РОДНА кров. Повнометражна мелодрама. Повна історія українською мовою. Дефіс, дефіс, дефіс. Розділ I. Початок, що болить. У маленькому містечку над рікою, де туман щоранку лягає на старі дахи, жила молода жінка на ім'я Марія. Вона була звичайною вчителькою молодших класів, але в її погляді завжди ховалася тінь, ніби щось важливе залишилося в минулому, не даючи спокою. Марія зростала без матері, а батько помер, коли їй було 17. Єдиною пам'яттю про родину лишилася стара фотографія та уривчасті спогади, що поверталися в снах. Того ранку Марія отримала лист. Без зворотної адреси. Всередині кілька рядків, написаних нерівним почерком: «Ти маєш знати правду про свою кров. Приїдь». Адреса вела до великого міста, де колись почалося її життя, але куди вона боялася повертатися. Весь день Марія не могла зосередитися. Діти в класі читали вголос, а вона бачила лише рядки з листа. Хто міг його надіслати? Чому зараз? Дефіс, дефіс, дефіс. Розділ 2. Повернення. Місто зустріло Марію шумом і байдужістю. Високі будинки, потік машин і спогади, які виринали з кожного кутка. Вона зупинилася біля старого будинку на околиці, саме там була вказана адреса. Двері відчинила жінка років 50 з проникливими очима. «Ти Марія?» – тихо спитала вона. «Так, а ви?» «Я Олена. І я, твоя тітка». Ці слова вдарили сильніше за будь-який крик. Тітка. Про родичів Марія ніколи не чула. Олена запросила її до маленької кухні. За чаєм вона почала розповідь важку, сповнену провини і страху. Дефіс, дефіс, дефіс. Розділ 3. Таємниця родини. Багато років тому дві сестри, Олена та Ганна, покохали одного чоловіка. Він обрав Ганну, і згодом народилася Марія. Але доля була жорстокою, пожежа забрала життя Ганни, а батько Марії зник, не витримавши втрати. Олена не змогла забрати дитину до себе, тоді вона боролася за власне життя. Марію віддали в іншу родину. Відтоді Олена жила з провиною, але боялася порушити спокій племінниці. «Ти моя рідна кров», – сказала вона зі сльозами, і я не маю права більше мовчати. Марія мовчала. Усередині здіймалася буря, злість, біль і дивне полегшення. Дефіс, дефіс, дефіс. Розділ IV. Зустріч із минулим. Наступного дня Олена повела Марію на кладовище. Могила матері була доглянута з живими квітами. Марія впала на коліна, вперше вона відчула справжню втрату. Там же вона побачила чоловіка, високого, з сивиною на скронях. Це був Андрій, колишній друг її батька. Він знав правду, але мовчав роками. «Ти схожа на неї», – сказав він, – «твоя мати була світлом.
Дефіс, дефіс, дефіс. Розділ В. Нове життя. Поступово Марія залишилася в місті. Вона почала працювати у школі, де колись навчалася сама. Стосунки з Оленою були складними, але теплими. Вони вчилися бути родиною. Марія познайомилася з Сергієм, лікарем, спокійним і уважним. Він не поспішав, даючи їй час. Їхня дружба повільно переросла в кохання. Дефіс, дефіс, дефіс. Розділ VI. Випробування. Коли здавалося, що все налагоджується, з'явився батько Марії. Живий, зламаний роками. «Я не мав сили повернутися», – сказав він, – «пробач». Марія стояла перед вибором знову відкрити серце чи захистити себе від нового болю. Дефіс, дефіс, дефіс. Розділ 7. Прощення. Після довгих розмов і мовчазних вечорів Марія зрозуміла, ненависть не дасть їй майбутнього. Вона пробачила не заради нього, а заради себе. Родина зібралася вперше за багато років. Без ідеалу, але справжня. Дефіс, дефіс, дефіс. Розділ 8. Рідна кров. У день весілля Марія стояла в білій сукні, тримаючи Сергія за руку. Олена плакала від щастя. Батько мовчки посміхався. Марія знала, рідна кров – це не лише біль минулого, а й сила, що дає майбутнє. Вона прийняла свою історію і навчилася жити з нею. Коли над рікою знову піднявся туман, Марія відчула спокій. Вперше по-справжньому. Дефіс, дефіс, дефіс. Дефіс, дефіс, дефіс. PART 2. Продовження. Розділ IX. Тіні після щастя. Після весілля життя Марії здавалося спокійним, але минуле не відпускало так легко. Сергій усе частіше помічав, що дружина прокидається серед ночі зі сльозами. Сни повертали її до дитинства, до питань, на які вона ще не мала відповідей. Одного дня Марія дізналася, що її мати Ганна була не просто жінкою з трагічною долею, вона стала жертвою зради. Пожежа, яка забрала її життя, могла бути не випадковою. Ця правда знову розворушила біль. Дефіс, дефіс, дефіс. Розділ Екс. Несподіваний ворог. У місто повернувся Віктор, колишній партнер батька Марії по бізнесу. Саме він останнім бачив Ганну живою. Його поява викликала тривогу в Олени. «Тримайся від нього подалі», – попередила вона Марію, – він приніс у нашу родину лише біду. Та Віктор почав нав'язливо з'являтися у житті Марії, ніби шукаючи прощення або вигоди. Дефіс, дефіс, дефіс. Розділ XI. Розкол у родині. Віктор заявив, що має документи, які доводять, частина спадщини Ганни належить йому. Батько Марії знову замкнувся в собі, а між ним і Сергієм виник конфлікт. Марія опинилася між двох вогнів – захистити сім'ю чи дізнатися правду до кінця. Дефіс, дефіс, дефіс. Розділ 12. Сила кохання. Сергій став для Марії опорою. Він допоміг знайти архівні записи, свідків і правду про ту ніч. З'ясувалося, що Віктор підпалив склад поруч із будинком Ганни, щоб приховати фінансові махінації.
Пожежа вийшла з-під контролю. Марія зрозуміла, правда – єдиний шлях до звільнення. Дефіс, дефіс, дефіс. Розділ 13. Суд і спокута. Судовий процес був важким. Віктор заперечував провину, але докази були незаперечні. Олена вперше за багато років зітхнула вільно. «Ми більше не жертви», – сказала вона Марії, – «ми родина». Дефіс, дефіс, дефіс. Розділ 14. Новий початок. Після суду Марія з Сергієм вирішили повернутися до маленького містечка над рікою. Там Марія відкрила центр підтримки дітей-сиріт. Вона знала, що її шлях болісний, але він навчив її головному – рідна кров – це не тільки спадок минулого, а відповідальність за майбутнє. Дефіс, дефіс, дефіс. Розділ 15. Світло замість тіней. Одного вечора Марія дивилася, як сонце сідає над водою. Поруч був Сергій. Вона відчула, що більше не боїться. Родинна історія перестала бути прокляттям і стала джерелом сили. Продовження слідує. РОДНА кров. Повнометражна мелодрама. Повна історія українською мовою. Дефіс, дефіс, дефіс. Розділ I. Початок, що болить. У маленькому містечку над рікою, де туман щоранку лягає на старі дахи, жила молода жінка на ім'я Марія. Вона була звичайною вчителькою молодших класів, але в її погляді завжди ховалася тінь, ніби щось важливе залишилося в минулому, не даючи спокою. Марія зростала без матері, а батько помер, коли їй було 17. Єдиною пам'яттю про родину лишилася стара фотографія та уривчасті спогади, що поверталися в снах. Того ранку Марія отримала лист. Без зворотної адреси. Всередині кілька рядків, написаних нерівним почерком: «Ти маєш знати правду про свою кров. Приїдь». Адреса вела до великого міста, де колись почалося її життя, але куди вона боялася повертатися. Весь день Марія не могла зосередитися. Діти в класі читали вголос, а вона бачила лише рядки з листа. Хто міг його надіслати? Чому зараз? Дефіс, дефіс, дефіс. Розділ 2. Повернення. Місто зустріло Марію шумом і байдужістю. Високі будинки, потік машин і спогади, які виринали з кожного кутка. Вона зупинилася біля старого будинку на околиці, саме там була вказана адреса. Двері відчинила жінка років 50 з проникливими очима. «Ти Марія?» – тихо спитала вона. «Так, а ви?» «Я Олена. І я твоя тітка». Ці слова вдарили сильніше за будь-який крик. Тітка. Про родичів Марія ніколи не чула. Олена запросила її до маленької кухні. За чаєм вона почала розповідь важку, сповнену провини і страху. Дефіс, дефіс, дефіс. Розділ 3. Таємниця родини. Багато років тому дві сестри, Олена та Ганна, покохали одного чоловіка. Він обрав Ганну, і згодом народилася Марія. Але доля була жорстокою, пожежа забрала життя Ганни, а батько Марії зник, не витримавши втрати.
Олена не змогла забрати дитину до себе, тоді вона боролася за власне життя. Марію віддали в іншу родину. Відтоді Олена жила з провиною, але боялася порушити спокій племінниці. «Ти моя рідна кров», – сказала вона зі сльозами, і я не маю права більше мовчати. Марія мовчала. Усередині здіймалася буря, злість, біль і дивне полегшення. Дефіс, дефіс, дефіс. Розділ IV. Зустріч із минулим. Наступного дня Олена повела Марію на кладовище. Могила матері була доглянута, з живими квітами. Марія впала на коліна, вперше вона відчула справжню втрату. Там же вона побачила чоловіка, високого, з сивиною на скронях. Це був Андрій, колишній друг її батька. Він знав правду, але мовчав роками. «Ти схожа на неї», – сказав він, – «твоя мати була світлом». Дефіс, дефіс, дефіс. Розділ В. Нове життя. Поступово Марія залишилася в місті. Вона почала працювати у школі, де колись навчалася сама. Стосунки з Оленою були складними, але теплими. Вони вчилися бути родиною. Марія познайомилася з Сергієм, лікарем, спокійним і уважним. Він не поспішав, даючи їй час. Їхня дружба повільно переросла в кохання. Дефіс, дефіс, дефіс. Розділ VI. Випробування. Коли здавалося, що все налагоджується, з'явився батько Марії. Живий, зламаний роками. «Я не мав сили повернутися», – сказав він, – «пробач». Марія стояла перед вибором знову відкрити серце чи захистити себе від нового болю. Дефіс, дефіс, дефіс. Розділ 7. Прощення. Після довгих розмов і мовчазних вечорів Марія зрозуміла, ненависть не дасть їй майбутнього. Вона пробачила не заради нього, а заради себе. Родина зібралася вперше за багато років. Без ідеалу, але справжня. Дефіс, дефіс, дефіс. Розділ 8. Рідна кров. У день весілля Марія стояла в білій сукні, тримаючи Сергія за руку. Олена плакала від щастя. Батько мовчки посміхався. Марія знала, рідна кров – це не лише біль минулого, а й сила, що дає майбутнє. Вона прийняла свою історію і навчилася жити з нею. Коли над рікою знову піднявся туман, Марія відчула спокій. Вперше по-справжньому. Дефіс, дефіс, дефіс. Дефіс, дефіс, дефіс. PART 2. Продовження. Розділ IX. Тіні після щастя. Після весілля життя Марії здавалося спокійним, але минуле не відпускало так легко. Сергій усе частіше помічав, що дружина прокидається серед ночі зі сльозами. Сни повертали її до дитинства, до питань, на які вона ще не мала відповідей. Одного дня Марія дізналася, що її мати Ганна була не просто жінкою з трагічною долею, вона стала жертвою зради.
Пожежа, яка забрала її життя, могла бути не випадковою. Ця правда знову розворушила біль. Дефіс, дефіс, дефіс. Розділ Екс. Несподіваний ворог. У місто повернувся Віктор, колишній партнер батька Марії по бізнесу. Саме він останнім бачив Ганну живою. Його поява викликала тривогу в Олени. «Тримайся від нього подалі», – попередила вона Марію, він приніс у нашу родину лише біду. Та Віктор почав нав'язливо з'являтися у житті Марії, ніби шукаючи прощення або вигоди. Дефіс, дефіс, дефіс. Розділ XI. Розкол у родині. Віктор заявив, що має документи, які доводять, частина спадщини Ганни належить йому. Батько Марії знову замкнувся в собі, а між ним і Сергієм виник конфлікт. Марія опинилася між двох вогнів – захистити сім'ю чи дізнатися правду до кінця. Дефіс, дефіс, дефіс. Розділ 12. Сила кохання. Сергій став для Марії опорою. Він допоміг знайти архівні записи, свідків і правду про ту ніч. З'ясувалося, що Віктор підпалив склад поруч із будинком Ганни, щоб приховати фінансові махінації. Пожежа вийшла з-під контролю. Марія зрозуміла, правда – єдиний шлях до звільнення. Дефіс, дефіс, дефіс. Розділ 13. Суд і спокута. Судовий процес був важким. Віктор заперечував провину, але докази були незаперечні. Олена вперше за багато років зітхнула вільно. «Ми більше не жертви», – сказала вона Марії, – «ми родина». Дефіс, дефіс, дефіс. Розділ 14. Новий початок. Після суду Марія з Сергієм вирішили повернутися до маленького містечка над рікою. Там Марія відкрила центр підтримки дітей-сиріт. Вона знала, що її шлях болісний, але він навчив її головному: рідна кров – це не тільки спадок минулого, а відповідальність за майбутнє. Дефіс, дефіс, дефіс. Розділ 15. Світло замість тіней. Одного вечора Марія дивилася, як сонце сідає над водою. Поруч був Сергій. Вона відчула, що більше не боїться. Родинна історія перестала бути прокляттям і стала джерелом сили. Продовження слідує.